Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні готую яскравий овочевий салат з куркою. Тут багато овочів, але їх кількість ви можете самі регулювати більш-менш кому як подобається. Пекінська капуста, томат, огірок, цибуля, лимон для заправки. Я взяла десь десять олівок, або можна взяти маслини, курка, в мене два стегна, сир невеликий шматок, заправку можна зробити зі сметани, як в мене буде сметана, або заправити олією. Ну і за смаком зазвичай сіль і перець. Салат зразу буду складати в глибоку тарілку. Першою ріжу цибулю. В цибулю додаю чайну ложку гірчиці, сік лимона. Тобто я трошки її замариную. Пекінську капусту або салат якийсь качаний можна взяти, типу рамен, нарізати тоненькими смужками. Огірок теж нарізати маленькими такими смужками. Я беру один, можна взяти більше. Ще сюди можна додати солодкого перцю, якогось яскравого, наприклад, жовтого, щоб були всі кольори. Помідор теж нарізаю. Це буде велике, мабуть, трошки ось так, кубиками будемо вважати. Два курячих стегна, які я попередньо запекла в духовці. Можна взяти філе, можна взяти копчену курку, можна взагалі взяти не курку. І як варіант ще можна зробити теплий салат, тобто приготувати і одразу додати, коли воно трошки охолоне, до салату і буде теплий салат з куркою. Я розбираю від кісток і додаю тільки м'ясо в салат. Додаю сіль за смаком, але треба враховувати, що курка вже, ну, якби вона солена. Тобто вона приготована, вона вже має сіль. Так, і зараз мені потрібно це все перемішати. Я буду заправляти сметаною, або можна заправити і майонезом. І до сметани я додам трошки гірчиці.
Гірчицю теж можна обрати, яка вам подобається, не обов'язково така. Можна і гостру, і солодку, і різну. І заправляю салат. Сметани знадобиться десь сто-сто п'ятдесят грамів. Зверху прикрашаю оливками та сиром. Сир можна натерти на терці, а я ось так порізала його. Ну, тут десь у мене десять оливок та сиру, я не знаю, п'ятдесят грамів. Небагато. Ось таким чином. Але це можна і разом все перемішати, як варіант. Не прикрашати, а перемішати. Салат з овочами і куркою готовий. Смачного!